Також було направлено повістку про виклик засобами електронного зв'язку. У судовому засіданні здійснюється повний процесу за допомогою підсистеми ISX ВКЗ, виступи присутніх та звукозапис здійснено. Також здійснюється трансляція судового засідання на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так, надійшло клопотання від керівника ГО сайт «Судовий репортер». Згідно з цим клопотанням просить Ірина Салій надати дозвіл на фотозйомку судового засідання. Чи є заперечення щодо цього учасників процесу? Немає?
Відсутні, ваша честь.
Немає. Добре, слідчий суддя надає такий дозвіл на здійснення фотозйомки в судовому засіданні. Так, також, я так розумію, це не електронна пошта, так? Надійшло без підпису. Надійшла без цифрового підпису заява захисника, в якій він повідомляє, що в зв'язку з його перебуванням в Печерському районному суді міста Києва та захистом президента Національної академії наук в кримінальному провадженні просить відкласти розгляд даної справи на інший час і дату, погодивши її з адвокатом. Так. Ми отримали свою. Є час якийсь. Богдан Юрійович, що трапилось? Чому ваш захисник?
Ваша честь, я перепрошую, тобто він мав бути, але саме тому рукописна заява надіслана, тому що він затримався, ну, я не знаю, там деталі, в Печерському районному суді, де розглядається відповідна справа. В мене також повідомили Гадзаву Ярослава Михайловича, стосовно нього розглядається справа, і він там здійснює представництво відповідне. А враховуючи, перепрошую, тяжкість злочину, як він нібито мені інкримінується, і я сподіваюся, що суд піде на зустріч і прошу підтримати відкладення і забезпечити можливість участі захисника адвоката Дульського Олександра Леонідовича в судовому засіданні для представництва моїх інтересів.
Богдан Юрійович, ми цю дату погоджували з вашим захисником, я вам нагадую, і саме за його клопотанням відкладалося судове засідання.
Ні,
Будь-яких застережень щодо участі в сьогоднішньому засіданні він не висловлював.
я, перебуваючи під будівлею суду, був повідомлений про ці самі обставини. Тобто він надіслав тому, власне, цифрового підпису нема, що він переслав до офісу, і там вже роздрукували, переслали вам його заяву, і в мене, ну, підготували також є заява, якщо дозволите, я надам її сюди. Ну, це на підтримку клопотання. Це, ну,
А ви коли встигли надрукувати цю заяву?
А мені привезли її зараз засідання, я не друкувався. Тобто помічниця адвоката, вона переслала вам електронною поштою його заяву і привезла мені цю заяву.
Виглядає дивно така поведінка вашого захисника. Ну, щонайменше у нього є обов'язок завчасно повідомляти суд про те, що він не може прибути до суду, а заяву ми отримали безпосередньо перед самим засіданням.
Ваша честь, я думаю, що це просто затримка в судовому засіданні. Тобто
Добре, присідайте, будь ласка, прокурор, можете висловитися щодо можливості розгляду клопотання вашого про зміну запобіжного заходу.
Ваша честь, враховуючи, що <clears throat> йде мова про особливо тяжкий злочин, очевидно, що за відсутності захисника ми не можемо продовжити, але в принципі з приводу цього вже наголошували, що ця дата вона узгоджувалася і захисник брав на себе відповідні зобов'язання прибути у дане судове засідання, тим паче, що така поведінка вже по суті є не першою, до органу досудового розслідування так само вживалися відповідні заходи, в тому числі щодо вручення клопотання, і з захисником неможливо зв'язатися. І я це пов'язую безпосередньо з тим, що вибирається така тактика і поведінка відповідно з захисником у даному кримінальному провадженні, менше з тим. Сьогодні, відповідно, ми не можемо продовжувати, але з метою уникнення такого питання, що зараз ми відповідно призначимо або будемо погоджувати наступну дату, по суті, за відсутності цього захисника і не виключено такої поведінки відповідно цього захисника в наступному судовому засіданні, тому я прошу доручити Центру з безоплатної правової допомоги призначити захисника за призначенням, враховуючи, що у нас питання розглядається щодо зміни запобіжного заходу, і очевидно, що вже, по суті, пройшло 2 тижні з моменту того, як цей запобіжний захід було змінено, і іншого варіанту наразі я не бачу. Дякую.
Так, добре. Так. Вочевидь, погоджувати дати судових засідань з захисником, з яким ми погодили, він не прибув на цю дату, немає сенсу, тому слідчий суддя буде визначати дату наступного засідання без такого погодження, і захисник має прибути в цей час. Так, щодо залучення захисника з центру надання безоплатної правової допомоги я окремо визначусь шляхом постановлення ухвали відповідної. Щодо дати, давайте погодимо з тими, принаймні, хто є наразі з учасників процесу. Оскільки я в запланованій відпустці буду, то раніше, ніж 22 число не вийде послухати. 22 число, подивіться, будь ласка, 12 година.
Можемо 12:30 на всяк випадок, враховуючи, що в мене засідання до 12 на Хрещатику, ну, просто доїхати.
Давайте 12:30. Так, ну, причини неявки суд не може визнати поважними захисника, тому суд вважає, що захисник не прибув до суду без поважних причин, фактично направивши лише непідписану електронним цифровим підписом заяву, що був завчасно повідомлений про сьогоднішнє судове засідання. Так, і щодо залучення захисника з Центру безоплатної правової допомоги, слідчий суддя апеляції не бачить. Призначити адвоката для участі у розгляді клопотання детектива Національного бюро першого підрозділу детективів, першого підрозділу детективів, першого головного підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро України Гуменного Олександра Вікторовича про зміну запобіжного заходу Львову Богдану Юрійовичу у кримінальному провадженні останні цифри 1148 та забезпечити його явку в судове засідання, яке відбудеться 22 вересня 2025 року о 12 годині 30 хвилин у приміщенні Вищого антикорупційного суду для здійснення захисту підозрюваного Львова Богдана Юрійовича 1967 року народження. Призначений адвокат має прибути до суду до призначеної дати судового засідання для ознайомлення з матеріалами клопотання. Ухвала набирає законної сили з моменту його оголошення, оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошений 5 вересня 2025 року о 15 годині. Слідчий суддя підпис. Судове засідання закрите.